Звична для багатьох картина – велосипедист в міському парку. І не одразу помітиш, що замість ноги в нього протез. Ямпільчанин Сергій Кулик поспішає на роботу. Він працює водолазом рятувально-водолазної служби. У 2015 році його життя змінилося кардинально. В страшній ДТП він та його товариш втратив ногу. Їх скутер збила автівка. Про аварію, яка сталася з вини п'яного водія-легковика, тоді розповіли всі провідні українські ЗМІ, а Сергію довелося розпочинати нове життя. Йому було тоді 33 роки.
І наскільки було таке життя, що подавлене, от, дуже, ну, розочарований був. І коли перший раз товариш мене взяв силою, можна сказати, плавати, рука ще в гіпсу була, гіпс знімали на березі. Він допоміг мені вдягнутися в костюм водолазний. Рука не робоча була, ноги не було. От. І перший раз я заліз у воду. Я був як кусок дерева, нічого не міг робити, ні шевелитись, не міг зрозуміти. Отрицательна плавучість, положительна плавучість, голова вниз, нога вверх, не можна нічого робити. От. Ну, він біля мене хвилин 20-30 побув, допоміг мені зрозуміти, як себе поводити, як все спочатку заново вчитися. От. І потихеньку я за течією поплив вниз. От.
Правду кажуть, що все в цьому світі взаємопов'язано. У 2011 році Сергій розпочав свою роботу водолазом на Ямпільській рятувально-водолазній станції, закінчивши Київську морську школу, а згодом саме у воді він розпочав свою реабілітацію. Не кожна здорова людина здолає швидкоплинну течію Дністра, але Сергій це робить з однією ногою без проблем.
Не хотілося навіть жити, так як нічого не міг робити, нічого не вийшло. Після того часу я почав заново, як маленька дитина, вчитися пливати, ходити, і появилося в мене нове життя. От. Вроді би важкувато ходити, бігати, а плавати воно зовсім не є складно. В задоволення, якщо розібратися, да, от, і вода, вона як магніт сама притягує. От. Буває так, що в воді сидиш по годин 8-10, десь плаваєш, от такий час проводив, ну, я не пам'ятаю, щоб з двома ногами так довго в воді можна було сидіти і проводити, як зараз одною ногою. Може, це за що цього, що не так легко ходити з двома ногами, як плавати з одною.
Не один рік знадобився, щоб освоїти протез, але коли це вдалося, життя увійшло не просто у звичний раніше ритм, але стало ще насиченішим.
Дуже важко було, дуже больно було, так як це кусок желіза, і не можна зрозуміти, як воно себе поводить. Ну, років 2-3 це точно пройшло, поки почав зрозуміти, відчувати і полюбив таке от цей протез, як свій рідний, як живий. Хоч це кусок желіза, але ти йому довіряєш як своїй живій нозі. Бігаєш, ходиш на ньому. А після аварії почав набагато раз далі їздити, рибалити більше, на охоту почав ходити, мисливцем став. Так як я вспоминаю, коли я був немощний, розстроєний в цьому житті, думав, що життя скінчилося на цьому. А воно здається, що після того, якщо тобі Бог дав такі барикади і іспитання, і ти це все проходиш, то це життя воно стає ще більше насиченим, інтереснішим. Здорова людина, вона цього не цінить, вона, ну, не відчуває те, що відчуває людина, яка пройшла ці іспитання. Мені здається, що Бог такі іспитання дає тільки сильним людям.
В своїй роботі Сергій поєднує декілька спеціальностей. Він слюсар-компресорувальник, водолаз другого класу, він відповідальний інструктор при водолазних спусках та інструктор з медичного забезпечення при водолазних роботах. Він чудово з усім цим справляється.
Сам по собі Кулик Сергій Сергійович активний водолаз, ну, як то говорять, є врач від Бога, там другий спеціаліст, як від, так само і він теж. В нього це в душі, в нього це у всіх показниках, у всіх показниках. У нас робота водолаза йде до 12 метрів. Саме. Однако я знаю, що він навіть бувало погружається на 25 до 30 метрів. І всі ті требування, які поставлені перед всіма водолазами, це їх дуже-дуже багато там требувань є, виконуються з оцінкою відмінно.
Робота водолазів передбачає злагоджену взаємодію з колегами. З цим проблем немає.
Справляється зі своїми должностями, ниряння, молодець, він не падає духом. Як я ось на двох, що він з одною <laughs> все справляється теж так само, як ми всі.
О, молодца, так держать, щоб всі так не падали духом, а працювали, як Сережа.
Протез не є перешкодою для керування автівкою. Сергій їздить на далекі відстані, а при глибинних занурюваннях, можливо, комусь це здасться неймовірним, тестує ласти відомих світових фірм-виробників.
Це у нас відбувається відпрацювання своїх навиків, тренування, поискові погруження. От. Вони відбуваються у нас, буває через день, буває кожен день. В залежності від того, як погода, як у нас з часом виходить. От. Ну, доволі ми часто це робимо. Окрім того, що я ще являюся керівником водолазних спусків, сам же ж занурююсь так, щоб можна було зрозуміти по спорядженню, як воно себе поводить, от, який воздух в балонах. От. І також я відомому виробникові Гіпмастер тестую ласти, яких немає аналогів в мірі. Вони, ці ласти з вуглом наклона, цей вугол дає можливість дуже легко пливати, не відчуває нагрузки на одну ногу. От. І так як одна нога, дуже велика нагрузка на одну цю ласту. От. Вони ці ласти витримують дуже велике навантаження, от, і в ній дуже зручно, легко плавати. От. З одною ногою я справляюся дуже легко, швидко під водою із завданням, яке потребується.
Сергій Кулик вміє робити все, що для повністю здорових людей є звичними речами, але при цьому в будь-якій справі він багатьом дасть фору.
Це не є якоюсь преградою бути без руки, без ноги, можна жити і робити роботу ту, яку навіть не роблять люди повноцінне здоров'я. Так як люди є з руками, з ногами, а не соображають головою і плачуть, життя погане, щось їм не вистачає. Тут в цій ситуації треба цінити і шанувати те, що ми маємо, і те, що нас окружає. От. Жити повноцінно, і життя воно продовжується, воно не стоїть на місці. І так як випала така доля, треба з цим так жити, от, і радуватися, і продовжувати своє життя. От.
Вправно залізти на дерево, аби нарвати черешень так, що із землі його ледь видно, позайматися на турніку зі спортивним завзяттям, який не кожному до снаги, підсобити в кар'єрі. Той, хто працював з каменем, знає, яка це важка праця. Насправді, людським можливостям немає межі.
Ну, життя воно дається в один раз, не буде ні другого, ні третього. І треба цінити так, як воно далося, тому що це хрест твій, тобі потрібно його нести. Буває, що розстроєний, що трошки я щось не можу робити, так як інші роблять, здорові, там по якійсь стройки, десь щось такого важкого.
Але задумую, що хтось взагалі може в інвалідному візочку, йому ще набагато раз важче, чим ну, мені з одною ногою, якби люди є взагалі без двох ніг. А з другої сторони, отако думаю, а той, хто в інвалідному візочку, він же ж без ніг, ну, в нього є руки, він же ж може щось і писати, робити руками. От. І та людина, яка з руками без ніг, теж може вона задумуватися і подумати, що комусь же ж може ще важче бути, бо може ж бути таке, що людина і без рук, без ніг, от, ну вона хоч може говорити. Для мене цінно в житті то, що рідні, близькі, які тобі довіряють, які надіялися на тебе, ти їх не підвів і став для них наскільки такою опорою, бо мені здавалося, що я обуза для своїх рідних, близьких, так як раніше я був в реанімації, вони біля мене місяцями ходили, вибачте за враження, горшки виносили, подавали, все забирали від мене. Це було дуже страшно бути такою обузою. От. І саме цінне то, що рідні, близькі, які тобі довірали, зараз для них став опорою, надією на майбутнє, ну і допомогою.
Серед талантів Сергія є ще один кулінарний, і дружина Інна це оцінила з часу знайомства.
Бо коли познайомились, дуже смачно готував, <laughs> сніданки в ліжко і так далі. Дуже смачно готує і так і далі продовжує допомагати. Крім того, взагалі нічого не змінилося. Все, що раніше допомагав, і далі допомагає. Можливо, навіть в деякій мірі і більше, бо хоче компенсувати, ну, якби показати, що може краще, більше. Ось.
Все, що готується, що перше, що друге, от, компоти різні, от, ну, абсолютно без різниці, все, що можна готувати, все готую. От. Так як я на двох роботах робив поваром, і в армії навіть був теж поваром. От. В принципі, це взагалі, ну, не складає ніякого труда взагалі. От. Овочі, значить, овочі готуємо, морепродукти, значить, морепродукти, риба, риба, борщі, борщі, супи, от, ну, абсолютно проблем немає.
Все крім випічки.
От, випічки, так. Да.
Випічка на день.
Випічки, торти, це я далекий від цього. А з їжею абсолютно от, як дважди два.
Сергій готує вишукану страву – чорноморські мідії. Щосезону він у період відпустки добував їх на чималій морській глибині. Остання порція, яку дістали з морозилки, є історичною. Вона виловлена неподалік острова Зміїний. Тому футболка з надписом «Куди йти руському кораблю» не випадково з'явилася в гардеробі. Сергій мріє повернутися в ті місця і сім'ю свою знову повести на море.
Підтримка найдорожчих людей є завжди необхідною, тим більше в часи випробовувань. Вони з дружиною завжди разом, і в радості, і в горі. Так має бути. Не всім це вдається, але хто осягнув цю життєву мудрість, буде по-справжньому щасливим.
Всім, чим якби змогла Сергію, я думаю, я допомогла. І в лікарні, і поза лікарнею. Я ніколи, відколи це все сталося, я ніколи не проговарювала навіть собі подумки таке слово, як що в нього інвалідність. Він завжди був для нас повноцінною людиною. Ніколи це не обговорювалося. І до цих пір, <laughs> це я перший раз взагалі таке слово сказала. Я йому давала зрозуміти, що нічого не змінилося, життя продовжується, живемо далі. І він теж дуже старався. Він, ну, якби, в нього така жага до життя завжди була. І навіть не знаю, ну, якби не було часу на такі слова, як важко, потім, не можу. Ми просто все робили разом, йшли вперед, і якось всі труднощі швидко долалися. І навіть це було все не задумуючись. Не завжди шлях рівний, часто буває тернистий, і просто потрібно йти вперед, йти разом, звичайно, підтримка дуже важлива, і я думаю, що кожна якби сім'я має розуміти, що це одне ціле.
Життя сім'ї наче мозаїка, робота і відпочинок, свята, виховання сина. Сім'я живе повноцінно.
Ми робимо різну роботу, можемо піти на річку прогуляти песиків, набрати води. Ми їздимо до бабки в село допомагати, ми їздимо на рибалку, ріжемо дрова коло хати, робимо багато роботи на городі. Любиме заняття – це коли ми на кар'єрі з папою і з собаками купаємося. Це саме любиме.
Вони часто обговорюють плани, мають свої мрії. Сергій хоче взяти участь у міжнародних змаганнях з підводного плавання. А ще думають про те, як надихнути своїм прикладом інших людей, на долю яких теж випали важкі випробовування, тим більше, коли в країні війна. Звісно, кожен випадок індивідуальний, і з психологічною підтримкою є великі проблеми. І якщо бодай одну людину цей приклад надихне, це вже добре.
Я рахую, що життя воно дається людині один раз, і його потрібно прожити так, як тобі Бог дав. От. І не стає все на місці, воно продовжується, і якби треба жити далі, не опускати руки. І так як ти себе візьмеш в руки, так життя і буде. От. Не опускати носа, от. Так як життя воно наскільки непредсказуєме, що не знаєш, звідки тебе що може ожидати. І то, що трапилось, так, напевно, Бог розпоряджається цим. Бог дає, напевно, такі барикади, витривалість тільки сильним людям. От. І я вважаю, що життя потрібно прожити так, як Ти хочеш от брати себе в руки і жити далі, насолоджуватися життям. І можна навіть в такому стані, як я, да, от, прожити навіть краще, ніж з двома ногами, з двома руками. От. Головне цього захотіти.
Зараз наразі в нас війна, і таких ситуацій, як сталося з Сергієм, може бути багато. Тому не опускайте руки. Обов'язково має бути підтримка, з підтримкою легше всі перешкоди пройти. Ніхто ні від чого не застрахований, я повторюся. Це життя і підтримка дуже багато в житті дає, дійсно. Миру нам всім і перемоги.
Да, так теж хочу доповнити, що без цієї підтримки, не знаю, якби я от, ну, викарабкався, якби я себе в руки взяв би. От, самому дуже важко це все пережити, так як ограничений, не можеш нічого робити, а з другої сторони, що все воно в цьому житті от, относительно, і життя от, воно розставляє все на своє місце само.
Відомий у світі Нік Вуйчич, який народився без рук та ніг, став мотиваційним тренером організації «Життя без кінцівок», каже, жалість до себе – найнудніше і найбільш безперспективне заняття. Поводьтеся так, щоб ваші власні вчинки вас надихали і запалювали. Якою б безнадійною не здавалася ситуація, вихід є завжди. Просто запам'ятайте, вихід є завжди. Історія життя Сергія Кулика є наочним прикладом цих слів.